В розвідку на кукухі. Да, Саня, ти знаєш, куди ми їдемо?
Да.
Куди?
До озера а, шукати місце, де да, місце на Великдень, а ще заїхати в болото.
На Великдень, да? Є вже лужі. Починаються. Значить, тут була вода нещодавно. Це дощів майже не було, а вода є. А, сюди діти на день народження побігли. Втекли, я по воді за ними бігав, ганявся. А там все затоплено. А воно і зараз затоплено, Сашуня.
Ну да, мы там лазили, там еще был какой-то мост.
Та, дивись, затоплено все. Так, тут трохи накидали будівельного сміття, і тепер тут можна проїхати. А що далі буде, навіть не впевнений. Все, в принципі, дивись, ми на пів метра вище. Все, місточок. Проходимо. Тут, до речі, зняли вивіску, що це паркова зона. Вже її ніхто не обслуговує останнім часом. Ну, здається, по крайній мірі, так. Я думав, що тут буде все мокро. Зараз будемо бачимо, як далі. Їхали ми, було без луж. Ось тут у нас така лужа, і ми можемо надалі проїхати. Саня розказує, як правильно їхати. Розказує, як правильно їхати.
Ну, нужно куда-то там справа объехать.
Справа об'їхати? Ну, давай спробую, а ти будеш знімати кіно, да? Так, ну насправді наша ціль була помити машину, а щоб її помити, треба її як слідує випачкати спочатку. Тому ми і поїхали сюди. Наче не страшно, навіть тверденько. Можна їхати. А тут класна лужа. Тут я теж на Соренто вже не проїду. Бо бачиш, чіплятися треба. А ось тут в якому напрямку їхати, взагалі непонятно. І там, і там багнюка.
Попробуй налево, но я бы, я бы ехал направо.
Коротше, я прямо проїхав, бо зліва були якісь штуки, які можемо не переїхати. Так, нове препятствие. Наче в нас багажник відкритий. Що в мене коленки цокотять?
Ну, сейчас сложно. Невозможно объехать.
Блін, я на другій передачі. Я не переключився на першу, вона еле витягнула.
Це було щось. Страшно, звісно, одною рукою рулить, другою знімати. Тоже не та зручність. О, тут страшно. Зараз в колію як попадемо, і все, і вже з неї не виїдемо. Тільки на лебедки доведеться їхати. Ого, а тут ям стільки понаривали. Джипінги, блін. Наверно, рибалки. На своїх ланосах понакапували тут. Нет, щоб їздити на всяких кукухах. Ще, ще трохи, бо тут вообще теж ми на уровні води їдемо, вообще ось все заливає. Якщо трошки води прибавиться, то все, ми тут потонемо, тут вже отсюда не виїдемо. Будемо так, як е, там в Хотяновці уплила машина. Доставати її будемо. Бо там ж річка Десна, вона швидко піднімається. Тут, тут все-таки осокорські заплави, тут так швидко не підніметься. Ще комар'я, мабуть, тут багато зараз через ці розливи. Воно, воно та дорога, дивись. Ба. Та дорога, що я машину тут не одну витягував на шишиги. Знімаєш? Оце ми джипінгами тут каталися колись дуже давно. Ну, ще трошки залишилось. Коротше, я хочу сказати, що трек проїзний. Ось тут ми стояли ем, лодочкою. Ось тут. Знімаєш?
Угу.
Підпер телефон, він має шататися. Ось тут лодочкою стояли, на байда... на лодочці ходили ми.
Это вот эта верба.
А, оця, це не верба, це береза.
Ну, тогда верю.
Це... Що, це тут тобі подобається місце? Бо цю, на, на цю березу можна вилізти, да? А коли ти тут останній раз був?
Ну, півро, півроку назад.
Саня, тут риби тьма, диви, як вона плюхкається. Плюхкається, ось все прямо плюхкається риба.
Блин, как мы тогда сюда доедем? Я очень
Як ми оце вудочки не взяли, скажи мені. Диви, скільки риби. О, бомба. Воно пішов, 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 хищник, хищник пішов. Ось я навіть щось пятно якесь бачу. Воно він туди-сюди, туди-сюди. Клас. Що, нічого не бачите? Ні, я теж. Мене люстра так засліплює, що нічого не бачу. Трохи запачкали колеса. Зараз підемо на мойку. Обратний путь додому такий самий і на мойку. Да, Сань? На мойку? Ні, так хай грязно стоїть. Такі болотяні рослини тут ростуть.
Вже в нас кукуха на закаті. Отам сонечко сідає, тут кукуха світе фарою. Що таке? Шкода?
Шкода, що, що тут все, все затопило. Хотілося б а, тут сюди, сюди приїхати, а, лагерем стати, а, столик розмістити і потусити тут.
Звісно же. О, дуже така важка дорога. Сюди ми навряд чи не скоро приїдемо. Хай трохи тут розплодяться комари, тоді ми приїдемо їх годувати.
Then it's your chance to be ruthless. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out.